Доброго дня, шановні наші гості у прес-залі, спікери, шановні наші спікери в Зумі. Український кризовий медіа-центр починає свій робочий день, і я оголошую про початок прес-конференції, презентації на тему запуск української версії гри «Сквер гармонії», розробленої Uchoose за співпраці з Посольством США в Україні. І я запрошую до слова пана Тіма Стендарта, виконуючого обов'язки радника з питань преси, освіти та культури Посольства США в Україні. Прошу.
Great, thank you.
Доброго дня, дякую за запрошення. Сквер гармонії – це ігра, яка дозволяє дізнатися про те, що відбувається в онлайні. Це адаптація, яка зроблена для української мови, щоб вона звучала рідно для українців. Вона покликана для того, щоб боротися з інформацією, дезінформацією, яка лине на голови українців, які отримують інформацію.
Please go on. We will give you
І я би запитав би, де краще шукати партнерів, щоб адаптувати оцю гру про інформацію і дезінформацію. Українське суспільство зробило багато, коли боролося проти дезінформації, і я думаю, що для українського суспільства Сквер гармонії стане ще одним джерелом, який тренуватиме у боротьбі із дезінформацією, і можна буде навчати і молодь, як протистояти цьому. Я хочу подякувати дизайнерам, тим, хто писав цю гру, і за Атлантичним океаном, і таким чином ми допоможемо розрізняти правду і неправду. І тепер організатори і автори гри налаштовані передати оці аналітичні навички, розвинути їх в українців. Як ми сприймаємо інформацію, як ми відділяємо правду від неправди і далі передаємо її. Це важливо і в часи війни, і в часи миру. Дякую за вашу увагу.
Thank you very much.
Я запрошую до слова пані Олесю Драшкабу, головну редакторку Uchoose. Прошу.
Доброго дня, всіх, всіх вітаю. Так, сьогодні дуже приємно тут представляти запуск нової гри. Це буде вже третя гра, третя, по-моєму, <laughs> гра проекту Uchoose, тому що ми спеціалізуємося на розвитку критичного мислення у молоді і через гейміфікацію, що для нас є дуже важливо, тому що гейміфікація є такий інструмент, який допомагає отримати, ну, якби краще засвоювати інформацію саме для молодої аудиторії, яка є дуже вразливою до дезінформації, до фейків і так далі. Я попросила би наших колег вивести гру на екрани, і ми трошечки про неї поговоримо, а мій колега буде в неї грати, насправді, ну, там уже на свій, можливо, рендомно, можливо, на свій смак. Ця гра створена не нами, вона є адаптована нами, але вона творчо адаптована. Я зараз поясню, що це означає. Тобто Harmony Square – це є частина, або площа гармонії українською, це є частина такого міжнародного проєкту, який почався з психологічних досліджень, які проводилися в 60-х роках, як протидіяти дезінформації. І одна з таких теорій була про те, що може допомогти, може так звана інформаційна вакцина, так? Тобто інформаційне вакцинування. Це коли людина сама занурюється в процес створення дезінформації, створення фейків, створення гейтспічу, і таким чином розуміє інструменти створення. Та? Тобто в цій грі, це є друга гра двох кембриджських вчених, перша називалася Bad News, і вона дала дуже хороші результати. Гра була перекладена на багато мов, і насправді площа гармонії теж перекладена на багато мов, і українська буде, от зараз виходить саме українською. Це є спроба, тобто ви коли будете грати в цю гру, то ви будете не хорошим хлопцем, да, або дівчиною, а ви будете таким ви будете поганою людиною. Та? Тобто вас з самого початку гри занурюють в те, щоб створювати фейки, створювати гейтспічі, створювати дезінформацію, але все це в вигаданому світі з вигаданими героями, які живуть на якби коло цієї площі гармонії. Це таке дуже демократичне місце, і тому кожна людина може використовувати будь-які там, це, дезінформатори хочуть порушити спокій і гармонію цього місця, яке якби називається площа гармонії. На початку гри гравець проходить невеличкий тест, який показує, чи може відрізнити гравець фейкові і нефейкові твіти, і декілька запитань про нього дається, і в кінці невеличкий тест гри теж проходиться.
Будуть протягом гри, це буде 5 головних розглянуто інструментів, які використовуються в дезінформації. Це і велика емоційна забарвленість, це і така підсилення якоїсь одної новини, це і створення поляризації суспільства, це і фейкові вкиди. Тобто гравець може протягом того, коли грає в цю гру, сам створювати, сам занурюватися, сам, ну, насправді побути трошки такою поганим таким фейкмейкером і подивитись, які інструменти використовуються для створення фейків. Є така теорія, що після цього, як ви будете знати інструменти, як створюються фейки, як створюється дезінформація, як створюється поляризація, як створюється так звана інформація як зброя, то ви будете легше розрізняти такі фейки, таку дезінформацію в житті. Мені здається, що ця думка є дуже слушною. І мені здається, що гра буде дуже корисною, враховуючи, що ми не просто переклали її, а ми адаптували її трошечки під українські реалії більш творчо, ніж, наприклад, те, що я дивилася, яке є на інших мовах, де є просто адаптація. Ви побачите тут багато гумору, використання українських мемів, ви побачите тут наш контекст невеличкий. Це контекст до вторгнення, зразу кажу, тому що гра була перероблена, ну, як адаптована до вторгнення, але в будь-якому випадку певні меми, гумор і так далі ви прочитаєте. Тому запрошую вас грати. Дуже дякую нашим партнерам з Посольства Америки, які допомогли нам в цій адаптації, які замовили цю адаптацію у нас. І надіюся, ви будете мати декілька приємних моментів, граючи в неї, поширюйте її, і лінк можна буде взяти в коментарях до відео. І я думаю, що ця гра має всі шанси стати такою новою цікавинкою в наш такий непростий, непростий зараз час. Дякую вам дуже. Ну так.
Дякуємо дуже за...
Може, є якісь запитання, я відповім.
Зараз приглянемо під трансляцію. Зараз я проінформую шановних наших глядачів, так що посилання на цю <laughs> цікаву і таку з гумором гру і повчальну можна прямо зараз побачити в коментарях під трансляцію на Фейсбуці, а також ми опублікуємо у наших текстах на сайті Українського кризового медіа-центру. Запитань під трансляцію немає. Дуже вам дякую за вашу презентацію. Дякую.
Дякую. Так.
І дякую за увагу всім глядачам і за участь спікерам Тіму. Дякую. До побачення.
Дякую, до побачення.